Друзі, всім вітання, з вами знову ж таки Пашаміна, і ми знову на Стаф РП. Як ви пам'ятаєте, в попередній серії ми купили ось таку B M W X п'ять F п'ятнадцять. Тому, друзі, сьогодні ми будемо її тюнінгувати. Хто пам'ятає, то обов'язково подивіться попередню серію. Вона їхала дуже слабо, ми також прикупили номера Бандера. Тому сьогодні ми будемо тюнінгувати. Але я надію, що ви перед тюнінгом обов'язково поставили лайкуси під цим відео та підписалися на мій канал. А ми будемо приступати. Також, вибачте, знову ж таки за лайв, бо ще не вийшла оптимізація для цієї гри. Так, під'їжджаємо на міточку. Все, друзі, ми в салоні. Як бачите, тут максимальна швидкість двісті п'ятнадцять, а ця а, ускорення сто тридцять вісім. Це дуже, звісно, слабо. Так, добре, давайте я вам пропоную, можливо, якісь колеса піддивитися для початку. Такі, так, ну це взагалі колхоз. Колхоз, колхоз. Ну, я думаю, що тут найкраще це... О, такі от, друзі, мені гарно дивляться. Добре, давайте поки що ось ці воку придбаємо. Все, придбали. Колір я поки що міняти не хочу. Ага, неон для D і S класу. А це який у нас клас? Так, внутрішній тюнінг, це С клас. Тут кейс двісті сімдесят тисяч, друзі, це дуже добре. Давайте зразу тоді... Ага, в мене ж на цей клас немає деталей, так? Якщо не помиляюсь, та, але я ще нічого не купляв. Неончик сюди нам недоступний. Так, добре, давайте. Ефочки зразу десять штук. Давайте десять штук одразу. Давайте. Двигун п'ять, друзі, зразу. Це дуже добре. Чіп чотири, ну, жалко, не п'ятий. Ні, ну дивіться, друзі, уже четверті деталі, ну це уже дуже добре. Тут вже такого нічого хорошого не падає, але вже хоч щось хороше нападало. Турбонадув чотири, підвіска три і двигун три. Так, добре, друзі. Давайте вже щось поставимо, що в нас є. Так, двигун п'ятий обов'язково ставимо. Шипівка четверта, я не знаю. Так, ну давайте поки що ще покрутимо, хай поки що двигун стоїть. Зараз, друзі, одну команду пропишу. Все, друзі, так краще. Так, давайте ще п'ять ефок. Мені треба її зробити повністю фул п'яту. Ще десять штучок. Давайте. Двигун два. Двигун п'ять знову ж таки. Підвіска чотири, це погано. Двигун чотири. Ну, на наступній тюнінгі шини чотири, погано. Шин... Так, чіпівка. Мені п'ять деталей, такої просто п'ять, або четвертий, це, звісно, добре, але все-таки погано. Так, добре. Давайте п'ять іксів.
Давайте. Раз. Чіп. Погано. Шини п'ять дуже добре. Буде управлятися. Так, шини три. Турбонадув два. Так, добре, давайте ще, ще десять, десять іксів, тому що нам ще нічого такого хорошого не нападало. Давайте. Тормоза, так, гальма. Знову шини п'ять. Так, мені би підвіску, таку, щоб гарно дуже управлялася вона. Так, хай тут загрузиться. Так, чіп один. Двигун три, щось не дуже нам везе. Ой, друзі, гальма ще не падала, якщо я не помиляюся. Ш... Знову шини п'ять. І підвіска п'ята, добре. Так, давайте Type X. Підвіска п'ята тут, так ставимо підвіску п'яту. Так, щоб видно було. От ось так, друзі. Так, шини п'яті ставимо. Гальма нам ще не випали. Я спробую повністю зробити фул п'яту. Як не фул п'яту, то хоча б, ну, четверті, щоб були. Так, ще давайте десять. Наша ціль зробити ще чіп, трансмісію, турбонадув п'яте. Просто п'яте має бути. Я буду пробувати, друзі. Я дуже хочу її п'яту зробити. Інтересно, скільки вона, звісно, буде їхати. Так, ну щось взагалі нічого не падає. Так, друзі, взагалі. Шини п'ять вони нам не потрібні. Так, і гальма. Ну, це, звісно, якось дуже погано, друзі. Це дуже погано, друзі, вибачте, друзі, зараз пару секунд. О, все так краще. Підключив до розетки. Так. Добре, ще останні, останні п'ять штук. Ой. Що забагало? Ну, щось. Е, друзі, ми ж придбали. Так, що за баг? Так, щось крутиться. Ай, друзі, зв'язок із сервером втрачено. Друзі, в мене виключили світло. Так. Так, друзі, я тут прошу вибачення за такий переходик, бо не знаю, чого пропав інтернет. Так, добре, друзі, давайте вже докрутимо ті, знову ж таки, п'ять ефочок. Вони, слава Богу, не зарахувалися. Так, нам треба п'яті деталі. Давайте, друзі, давайте п'яті, п'яті, п'яті. Так що, друзі, взагалі нам не везе. Добре, давайте пропонуємо покрутити, можливо, закарбованці п'ять штучок. Ладно, давайте хоча б одну штучку.
Ай, то ще й Ерка, Ерка була. Ну добре, погано. Все, друзі, крутимо ще десять ефок, десять останніх ефок. І на цьому у нас буде все. Ну, четверті шини це погано. Так, трансмісія, чіп, е, підвіска, підвіска, е, гальма, погано, гальма, так, підвіска четверта. Добре. Добре, друзі, я не хочу більше вже крутити. Давайте поставимо, що в нас випало. Так, це я, звісно, ставити не буду. Так, турбонадув чотири. Так, давайте також, щоб було видно. Так, трансмісія чотири. А чіп же ж нам вроді би не випав. А, ні, випав. Чіп чотири. І ще що залишилося нам, бо не бачу. Гальма. Ну, іксові гальми у нас ще якісь випали. Це третє. Ну так, добре, друзі, давайте вже збережемо тоді. Це, звісно, не full п'ять, але я думаю, що вона взагалі їхати не буде. Ні-ні-ні, нічого продавати не будемо. Ну що ж, друзі, давайте тоді попробуємо, чи буде... М-да. В текстури. А, вона ще й не дійствує, да, уже? Що, респавн не дійсний? А, я великим шрифтом пишу. Респавн. Мінус бронежилет, друзі. Ну, що все біле таке стало то? Да, друзі, це обнова таке зробила. Давайте напялимо бронежилет, щоб не здохнуть. Так, а в мене ж аптечки немає, точно. А, ні, ще одна штучка є. Ви, тобто ви не здорові. У вас є аптечка? Чуєте? У вас є аптечка? Ух. Просто я вилікувався і пишу, ви не здорові. Так, друзі, лікарів тут, звісно, що не буде. Так, аптечки у мене немає. Давайте в аеропорт напишемо.
А, або зараз купимо, до речі. Магазин. Друзі, хочу якось так пробувати. Так. Де дадуть десь аптечку чи ні?
Да, аптечку можно купить на АЗС.
Та я вийти не можу отсюда. Тож мені воно треба вийти якось, щоб її купити. Так, тут адмін прийшов. Щось пише.
Все, можете выходить.
Ще що не чути? То ще й керівник. О, все, дякую. Все, дуже дякую. Мені адміни спасли мене. Так, спавнимо нашу ікс п'ять еф п'ятнадцять. Друзі, подивимося, чи буде вона їхати. Просто я бачу по характеристиках, там все дуже погано. Мені здається, що ми тільки потратили гроші. Та що це таке? Ще відкрити не можемо. Ідеально. Опача, мій друг, до речі. Так. О. Та що? Все. Так, друзі, зараз затестимо її. Там людей витягають, там. Друзі, Артем Хабар, е, мій друг. Так що. Так. Ну що ж. Інтересно, як воно буде їхати, чи зміниться щось. І чи, чи не зря ми потратили гроші. Друзі, дуже її носить. Хм, мені здається, що ми тільки зря потратили гроші. Так, друзі, що це таке? Вона взагалі не їде. Я вам зараз реально кажу, вона взагалі не їде. Ну, щось, да, розганяється, але вона, до речі, дуже дріфтить, що мене це розстроює. Так, зараз вийдемо на трасу. Друзі, я вам вже раджу її не купувати. Бачите, вона взагалі не контрольована. І ще я хочу сказати, що ми поставили такі деталі, що саме якраз то і мали її контролювати, а отримали інший результат.
Тому, друзі, обов'язково вас запрошую грати разом зі мною на Став РП. Ну, звісно, теж Ukraine. Ми не забуваємо. Так, давайте перевіримо показники. В попередньому відео, хто пам'ятає, вона ледь-ледь розігнала сто п'ятдесят. Добре, тоді давайте. Раз, два, три. Газуємо. Ну що це таке, друзі? Дуже слабо. Дуже. Соточка. двісті. Щось ледь-ледь двісті набрало. двісті п'ятдесят. двісті сімдесят. Так. триста десять. Друзі, ви бачили, ми поставили просто п'ять четверті деталі. Ну, рахуйте, вона фул чотири. І ось так їде. Я вам, друзі, взагалі не раджу її брати. А я хочу подякувати вам за перегляд цього відео. З вами був Паша Міна. І всім до зустрічі, і всім пока-пока.